Børste.
Їжачок.
Хатка для хробачка.
Hov!
Привіт, їжачку.
Og
Привіт.
Дуже вітряно сьогодні, правда?
Sikke et blæsevejr, hva'?
hvad nu det?
Що це таке?
Har du fået ny hat?
У тебе новий капелюх, їжачку?
Det er ikke en hat.
Це не капелюх.
Det er en...
Це...
Øh, det er en... Øh, det er et hus.
Це хатинка.
<laughs> Ah, jeg tror, du mener
Напевно, ти мав на увазі стаканчик картонний.
Nej! Et hus.
Ні, це будинок для хробачка.
et hus til
Будинок для хробачка?
Og nu vil jeg give det til hus, hus.
Так, а зараз я віддам це хробачку.
Det er et
Хатинка, хатинка, хатинка.
orm.
Хатинка хробачка, хробачок, хробачок.
Hvor er du?
Tittebø.
Де ти?
Hej, børste.
Ку-ку, привіт, їжачку.
Hej, orm.
Привіт, хробачку.
Se, hvad jeg har til dig.
Диви, що в мене є для тебе.
Sådan.
Ось так.
Hov, børste.
Їжачку, що відбувається?
Hvad skete?
Це твій новий дім, хробачку.
Det er dit nye hus.
Тобі подобається?
Er du ikke glad for det?
Так, але я не знаю.
Jamen altså, jeg... Øh...
Er det hyggeligt inde i huset?
Всередині затишно?
Hov. Hvad laver du?
Що ти робиш?
Hvad, orm?
Хробачку?
Orm?
Хробачку? Хробачку, де ти?
Hvor er du?
Øhm, børste.
Їжачок.
Ej, du skal være inde i dit hus, orm.
Ні, ти маєш бути у своїй хатинці, хробачку.
Så.
Ось так.
Tittebø.
Ej, du skal være inde i huset.
Ку-ку.
Ні, ти маєш бути всередині свого будинку.
Tittebø.
Бум?
Orm.
Ку-ку.
Ні, хробачку.
Tittebø.
Ку-ку.
Øv, hvorfor vil du ikke være inde i dit nye hus?
Чому ти не хочеш бути всередині своєї нової хатки, хробачку? Я тепер злий.
Dumme numse.
А вітер забрав дурну хатинку.
Øv, øv, øv.
Кепсько, кепсько.
Men børste.
Але їжачку.
Їжачку.
Børste. Orm har slet ikke.
Хробачку будинок зовсім не потрібен.
Har du ikke?
Правда?
Так, не потрібен.
Nej, ikke sådan rigtigt.
Orm kan bedst lide bare at bo under jord.
Хробаки люблять жити під землею.
Så det der, det er nok et og ikke et ormehus.
Отже, це стаканчик, не хатка хробачка.
Nej.
Ні, це не стаканчик.
Det er en...
Це... Це...
<laughs> Du kan ikke fange mig.
Ні, ти мене не впіймаєш.
Det er en ormefanger.
Це пастка для хробаків.
Fanget!
Я зрозумів.
Tittebø.
Ку-ку.
Tittebø.
Ку-ку.
En ormefang.
Пастка для хробаків.
Selvfølgelig er det.
Звісно, що так.
Tittebø.
Ку-ку.
Tittebø.
Ку-ку.